Уважаемые садоводы-любители, снимаем сьогодні з вами уникальный помідор. Я вам його ближче покажу. Уникальный помідор. Він ніколи не буває красний. Він завжди зелений. Він уже майже достигає, тобто майже вже доспіває, бачите, це безподобний сорт. Називається Полтавський вічно-зелений помідор. Ось дивіться, у нас такий урожай в цьому році. Взагалі, це таке чудо, він такий солодкий на смак. Взагалі, він такий добрий. Садиться він приблизно на початку червня, июня. І він оце швидко вже у нас кінець липня, кінець июля, і він уже такий становиться, і вже все, він вже майже готовий. Він ніколи не красніє, він зелений і він дуже сладкий на присмак. Це особливий такий, ну, така особливий сорт, такий помідорів. Він вирощений в Полтавському аграрному інституті. І він такий, він підходить і для салатів, і для закривачок підходить він. Він підходить будь-для чого. І на нього не чіпляються ніякі паразити. В нього завжди такі листочки. Бачите, він весь один в один. Один в один. Це дуже гарно. У нас тут ціла плантація. От, подивіться. Ціла плантація, і на кожному кущі, подивіться, скільки помідорів. Це просто чудо якесь, бачите? І рядом ось піони, тобі і майори, і генерали, отут і все. Все тут є. І у нас оце таке тут росте чудо. Ще 2-3 дні, і ми будемо їх збирати. Можна і на закривачку, можна і на салати, і тушить, і з яйцом їх можна жарити. Бачите? Це полтавський вічно зелений помідор. Запомніть цей сорт, цю породу, хотів сказати. Запомніть цю породу, цей сорт. Полтавський вічно-зелений помідор. ПВП. Полтавський вічно-зелений помідор. І він завжди такий. От він доростає, і він один в один, майже всі однакові, бачите? І удобно його і закатувати, закривати. І удобно його на стіл подати, порізати з салатиком. Це дуже-дуже класно. І ще він способствує і похуденню. В ньому такі є свойства. І також він відбиває тягу к алкоголю і курінню. Це дуже і лікувальний він одразу, і сільськогосподарський. От дуже-дуже вам дякую за те, що передивилися мій врожай. У нас все в Україні тихо, спокійно. Все працює гарно, все цвіте, бачите. Все дуже-дуже добре. Ось все. До побачення, хай вам щастить.